Я думаю, що зараз кожен тут впізнає себе у ті рідкісні години, коли вмикається світло. У нас вода та готовка також на світлі, тож десь приблизно це саме так у мене і виглядає. Накормити дітей, помити себе та дітей, помити лапи собаці, приготувати, прибрати інші справи по господарству. Коротше, чим більше ти встигнеш, тим краще. А ще доводиться обирати, чим зайнятися, коли є світло, чи наводити лад у справах по господарству, чи працювати за комп'ютером, а це і моя робота, і Ютуб, і ляльки. Частково, коротше, зараз мій чоловік активно думає над тим, як зробити наш будинок трошки більше енергонезалежним, щось там потрібно купити, як це все облаштувати, і сподіваюсь, протягом декількох тижнів зможу вам уже розповісти про наші конкретні рішення, адже це зараз супер-супер актуально. Добре, що хоча б котики та Мілана у мене ніяк не страждають від відсутності світла, навіть виходить навпаки, що коли світла немає, то я можу приділяти їм набагато більше уваги.
It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks.
Наболіла тема для мене – це тема порядку в домі, де є діти. Я взагалі не фанат постійного прибирання, якщо чесно, і кожен раз після чергового прибирання я наївно сподіваюся, що порядок триватиме мінімум тиждень, а краще два. Але він не триває і півдня. Коти та собака розкидають шерсть, діти іграшки та крихти. Я люблю мінімалізм в інтер'єрі і купа іграшок різнокольорових, навіть якщо ця купа охайна, все одно ріже мені око. І мені дуже хочеться їх сховати, щоб було менше візуального шуму. Спочатку у мене для цього стояли такі м'які корзини, задумка була, щоб дитина не вдарилась, але вони були немісткі і дуже швидко втратили свою форму і почали виглядати неохайно. Далі був ящик із кришкою. Мені спочатку здавалося, що це хороша ідея, тому що він великий, але потім я швидко зрозуміла, що це незручно. Дитина грається тільки іграшками, що зверху, до інших просто не дістатись. Незручно, ну і вигляд неохайний. Тож я почала підшукувати інші варіанти. Ось така корзина у нас була до цього, а я знайшла комодики, вони є в різних кольорах і в різних конфігураціях, одинарні, двійні і потрійні, ось такі, як в мене. Збирається досить легко, є чітка інструкція, дирочки вже насверлені, тож потрібно просто скрутити. Все дійсно дуже просто. Ми скручували шурупокрутом, але можна було і звичайною викруткою. В комплекті є заглушки під болти і резинові ніжки. Чоловік скрутив дуже швидко, а я вже розкладала з Доною пізніше. Вона мені, як завжди, дуже допомагала.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never But if you don't wanna tell me, I guess I'll never know.
Ось так, там чоловік в мене косить траву, то трохи голосно. Зараз будемо сортувати і думати, що в який ящичок складати. І тут 10 загалом ящичків. Справді мені ці іграшки, звісно, тут. Потім, коли вже у Міланки в кімнаті буде якийсь більш-менш порядок, ця вся конструкція переїде до неї. Ну, це, звісно, буде, я думаю, що не раніше, ніж через декілька років, коли вона вже нарешті перестане <laughs> тут розводити бардаки і почне хоч трошечки гратися в своїй кімнаті. Ось так, клієнт. Тобі як? Начебто клієнт задоволений. А ще хохма. З синього горшка віддали мамі, ну, тому що в неї там має бути горщик, коли ми до неї приїжджаємо. Скажімо так, така важлива деталь інтер'єру. А собі купили ось такий сірий з білим. Це знімається, зручно помити. Ну і, скажімо так, хоча б такий прилічний колір, не вирви око і в тому куточку буде стояти і якось так создавати якусь композицію. Ну, які часи, такі й композиції. Дуже зручно, що багато ящиків і можна окремо розсортувати книжки, конструктори, ляльки і інші іграшки. Ну, власне, порядок, ну, принаймні логіка хоч якась в цьому всьому є. Сам по собі комодик теж охайний, в очі не кидається. І Міланка вже сама іграшки дістає, знає, які де лежать, кладе іграшки поки що не прям <laughs> в який ящик потрібно, але іноді все ж таки вгадує. Продавець швидко вийшов на контакт, швидко все відправив. Ціна також найадекватніша із запропонованих. Вибір подібних комодів у них також великий, можна підібрати на різний смак. Я залишу посилання на їх інстаграм-сторінку і наче продавець обіцяв безкоштовну доставку. Якщо прийдете від мене, промокод також пропишу у описі. Наразі мені ця ідея здається найвдалішою із усіх моїх інших ідей.
Times changing station with an open mind. I don't wanna sound selfish, but I'm not coming back. The highs of your touch like vertigo. It's a fight or flight rush, no way to take it slow. Got me feeling.
Ну, звісно, повністю від візуально яскравого шуму позбутися не вдалося, тому що тут у нас стоїть Донин автопарк.
Точніше, тут дві одиниці рухомого майна і одна нерухомого майна. Проблема ось такими великими іграшками, які не влазять ось в ці ящички. Було б класно, звісно, якби хтось додумався і зробив одну секцію, щоб ящички були довші, щоб можна було ховати всякі ось такі штуки. Можна окремо розсортувати. Тут у нас м'які іграшки, тут у нас лежать книжечки, і навіть якщо у цих ящичках відносний бардак, цього всього все одно не видно. І цей бардак не заважає тому, що дитина може сама знайти те, що вона хоче пограти, дістати, ну і погратися, власне. Тобто такий собі, знаєте, порядок посеред хаосу. Мені насправді дуже сильно подобається. Ну, Мілана, як завжди, зі мною. Намагаюся обрізати трохи кадр, тому що вона вдома в нас гуляє без трусів. У нас дуже жарко, і вона ходить абсолютно гола. Якби я могла таке собі дозволити, напевно, я б робила так само. А взагалі, по функціоналу і по тому, як це все виглядало б, <laughs> якби всі іграшки влізли в цей комодик, мені дуже сильно подобається. Коротше, рекомендую. Я вже казала, що є не тільки на три таких, як воно, на три стовпчики, а й на один стовпчик. В кого не дуже багато цих іграшок, можна купити такий в одну, скажімо так, секцію. Вона там, по-моєму, йде вища, теж досить містка. І, ну, ідея класна. І класно, що воно все біле. Покажу вам зараз дещо гарне. Я маю три похресниці, одна ще малюсінька. У позаминулому відео я розповідала про те, як збиралась на хрестини, а дві інші уже дорослі дівчатка. Моя племінниця, їй 18, і ще одна похресниця, їй 14. Вони обидві зараз за кордоном, і так співпало, що приїжджають наступного тижня відвідати свої родини. Такий вік, що важко вгадати із подарунком, тож основний подарунок – це гарний конвертик із посильною фінансовою допомогою, щоб вони собі купили, що самі захочуть. Але я дещо придбала і на згадку. Купила ось такі кольє від українського бренду. Я пропишу вам тут назву, ну а в описі залишу посилання на їхню інстаграм-сторінку. Там багато гарних прикрас можна узяти у сріблі, можна у сріблі в позолоті, я обрала саме в позолоті, і воно таке ніжне, як на мене. Два сердечка тут на цепочці, одне маленьке з камінчиком, а на другому гравіювання, у якому закодоване ім'я у вишиванці.
Дівчата-менеджери магазину говорять, що ці символи засновані на дослідженнях Володимира Підгорняка, який досліджував символи на писанках і на вишиванках, і знайшов закономірності у них, ну, у цих символах. На основі цього всього він створив абетку з узорів української вишивки, і тепер можна побачити, як виглядатиме ваше ім'я. Мені так ця ідея сподобалась. По-перше, це індивідуальний подарунок. По-друге, я сподіваюся, що він нагадуватиме дівчатам, звідки вони родом. Ну і по-третє, він сам по собі гарненький, ну, принаймні, як на мене. Дуже сподіваюся, що позолота носитиметься теж гарно, довго. Мені сказали, що її, в принципі, можна поновити, якщо що, і що це не дуже дорого. Що скажете, як вам така ідея? І чи носили б самі таке? Тому що мені насправді дуже подобається.
What happens if I lose my way?
Показувала вам у минулих відео ось такий наборчик для карбокситерапії в домашніх умовах. Сьогодні буду пробувати вперше, і якщо мені сподобається результат, то обов'язково куплю собі велику версію, тому що процедуру потрібно провести 4 рази поспіль спочатку через день, а потім вже як підтримуючий такий догляд раз на тиждень. Перший етап виконання цієї процедури – це якісне очищення. Так як я наносила сонцезахисний крем, то я буду змивати його гідрофільним бальзамом.
I'm sleeping on your bedroom floor.
Далі у мене ось така вмивалка, про неї я також розповідала у своєму позаминулому відео. Обов'язково після того, як ти змиваєш сонцезахист або макіяж гідрофільним цим бальзамом, потрібно ще один етап вмивання.
I don't know what I'm looking for.
Далі перед процедурою карбокситерапії потрібно провести етап ексфоліації, тобто підлущення. Можна це зробити або ензимною пудрою, але в мене ось такий ось пілінг-гель. Це з капка, і я якось про нього розповім, тому що він мені реально дуже-дуже сильно сподобався.
Looking for a shadow in the dark.
Ось на таких місцях, де ось тут, наприклад, скачується у мене зараз менше, напевно, тому що я частіше роблю тут ці процедури чи що, але ось тут у мене завжди скочується більше, і ось тут, на вусах, не знаю, а під очима менше скочується, і ось тут на щоках. Коротше, класна тема. Дивіться, бачите?
There's a title card that says you gotta be the very
Ось цей. Нанести, почекати 5 хвилин і не змивати.
digital pets
Знаєте, я все ж вирішила використати повністю один весь набор на одну процедуру, нанести більше цього желе, тому що прочитала, що власне цього набору має бути якраз на одну процедуру. Тож, щоб не сталося так, що не буде ефекту через те, що я зажмотилась. Це другий етап – гель-активатор. Його потрібно нанести поверху цього першого етапу, витримати 20 хвилин. Гарно змити водою. Активатор – ось такий прозорий гель. О, одразу піниться і пощіпує. Дійсно гаряче.
Tennis shoes and find you holding someone else's.
Так стрьомно виглядає трошки. Трошки попекло. Дуже швидко пройшло, у мене від кислотних пілінгів набагато сильніше пече. Тож змиваємо і подивимося, чи є якийсь візуальний результат. Я не знаю, картинка, звісно, так собі. Якось вийшло не дуже естетично це все, та й я якась вся покоцана та кудлата, ну вже яка є. Бувають іноді такі дні, коли бігаєш як скажений пес і виглядаєш приблизно відповідно. Я чесно подумаю над тим, щоб робити такі відео менш травматичними. Як мінімум, не потрібно було так близько тикати обличчям у камеру. Так що, sorry, я сподіваюсь, з вами усе гаразд <laughs> після перегляду цього відгуку. Чомусь я собі вирішила, що третій етап, він вже типу незмивний, завершальний, і що це типу якась маска, яку нанесла, і все. Гель, який закріплює ефект від карбокситерапії. Тут алоє, гіалуронова кислота і, я так розумію, слиз равлика. Колаген, вітаміни, тра-та-та. Коротше, власне, його потрібно через 20 хвилин змити, тому що насправді, дуже таке якесь неприємне відчуття. Він, бачите, як блищить, і брови тут на брову в мене попало. Я вам скажу, що він мені брову вклав покраще, ніж будь-який гель для вкладання брів. Волосся так трошечки налипло сюди з хвостика, то я ледве його віддерла. Коротше, я змиваю і потім уже покажу вам фінішний результат зблизька і побачимо, що там і як. Першого разу очікувати вау результатів не варто, але мені здається, що шкіра під очима стала плотніша і за рахунок цього трошки розправились зморшки. Ну і ще обличчя явно стало чистішим, але можливо це просто ефект від вмивання. Не знаю. Ну і також, можливо, тільки можливо, що пори таки на грамулечку зменшились. Експерименти продовжуватиму, про результати відзвітую.
The night gets
А я дуже люблю трилери, фантастику, всілякі жахи, як жанр в кіно, так, в принципі, і в літературі. Тож хочу з вами поділитися кількома трилерами, які я прочитала за останній місяць. В одному із минулих відео, ось в цьому, я розповідала про те, як відхопила вигорання і невеличку таку депресію, і саме в цей період я активно читала книжки. І взагалі трилери на мене в цілому завжди діють заспокійливо. Я собі це пояснюю так, що коли навколо скаженіє світ і є реальні причини для якогось хвилювання, легше взяти страшну книжку чи кіно і боятися вже конкретно <laughs> щодо того, що там в цій книжці написано. Тому що тобі вже і так страшно і тривожно. А коли ти читаєш книгу, тобі навіть простіше боятися ось цього конкретного маніяка чи чудовиська, тому що в цілому він не справжній, і ти це розумієш, на відміну від того, що коїться навколо. Тож, я не знаю, як це працює, але мене такі жанри заспокоюють. А я вам зараз розкажу про 4 книжки про маніяків, які мені сподобались. Перша книжка – це «Хірург» Тес Гаррітсен. Це, скоріше, все ж таки трилер, аніж детектив, тому що якогось такого класичного розслідування, коли читач перебирає докази разом із слідчим та намагається вирахувати злочинця, тут не буде. Маньяк тут прихований до кінця і до кінця книги майже. Він містер Ікс, і книга тримається більше на атмосфері якоїсь такої тривожності, напрузі та динаміці. Ваші маленькі сірі клітини тут навряд чи знадобляться, можете їх просто розслабити. Ну хіба що можна спробувати вирахувати, як маньяк цих своїх жертв знаходить? Це вам такий невеличкий спойлер. І в мене ці здогадки з'явилися швидше, ніж у доблесної поліції. Тож я молодець. Першу частину я супер рекомендую, і я ще місяць ходила просто під враженням. Перед сном перевіряла всі двері, вікна, чи вони всі закриті. Тож, якщо ви любите полоскотати нерви, welcome до читання. Я читала електронну версію цієї книжки в українському перекладі. Дочитавши книгу «Хірург», мені захотілося ще щось прочитати про маньяків. Я взагалі люблю цю тему. І я просто взяла і вибрала для себе найбанальніше, це просто найпопулярнішу книгу по рейтингам. І це книжки Майка Омера, а саме його серія з детективом Зої Бентлі. Я прочитала всі три книги цієї серії і Мені сподобалось. Головна героїня – це профайлер ФБР, яка в дитинстві ледь не стала жертвою серійного маньяка, і якби це вплинуло на вибір її професії. Вона в дитинстві знає, хто маньяк, але їй ніхто не вірить, ні батьки, ні поліція, і злочинець тікає. Ну, втік та не втік, власне, потім він знов з'являється. І чого в цій книзі, навіть в цій серії книг не відібрати, це щільності подій. Вони, книжки, дуже насичені подіями, і завдяки цьому історія дуже швидко затягує і легко читається. І одразу після фіналу першої книги мені захотілося прочитати наступну частину, і потім ще одну, щоб дізнатися, що там далі. Тож, чим більше я читала, тим більше мені подобалось. Не скажу, що там якийсь супер-супер оригінальний сюжет, та й повороти сюжету не такі круті, але все ж напруга в книзі є, і в цьому її плюс. У другій частині книги уже інший маньяк, який мріє зробити собі ідеальну дружину, яка його любитиме і буде слухняною, і події також розвиваються досить активно. Ну, коротше, дуже цікава серія книг. В третій частині, зрозуміло, зовсім інший маньяк. Всі три книги тримають у напрузі до самого кінця, я їх всі три рекомендую. Хоча перші дві мені сподобалися більше, ніж третя. Я не знаю, може хтось із вас уже ці книги читав? І взагалі пишіть в коментарях, чи ви також любите трилери, а особливо, чи любите ви про маньяків, можливо, порадите мені щось почитати або подивитися із фільмів у цьому жанрі, я буду вам за це дуже вдячна. А з вами я прощаюся до наступного відео і побачимося, я сподіваюсь, уже зовсім скоро. Пока-пока!
Whenever you're feeling like there's something missing, I'm always around. When you're in a hurry, I can't slow down.